Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати фаршировані печериці в паніровці. Нам потрібно п'ятсот грам печериць, триста п'ятдесят - чотириста грам фаршу, сто грам твердого сиру, два зубчика часнику, дві столові ложки сметани, зі спецій пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки солі та одна четверта чайної ложки перцю. Для паніровки дві столових ложки борошна, два яйця та сто грам панірувальних сухарів. З печериць видаляємо ніжку. Печериці змащуємо сметаною та викладаємо в серединку квадратик сиру. Фарш перемішуємо зі спеціями та передавленим через прес часник. Фарш викладаємо зверху на печериці, утворюючи кульку. Печериці спочатку обвалюємо у борошні, потім у яйці та у панірувальних сухарях. Виставляємо у форму для запікання та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!